Пані Галино, на вечорі презентації книги Юрка Ґудзя ви розкрили дуже цікаву предісторію про цей далекий і по-своєму складний хід книги Юрка Ґудзя до своєї батьківщини, зокрема до Житомира. Повідайте, будь ласка, нам, що ж то за шлях?
Книга Юрка Ґудзя «Постскриптум до мовчання», збірка його віршів перша, була видана в Канаді, ось ця біленька така книжечка, в Торонто. І потім наклад потрапив до Львова, і далі він там і осів. А потрапила вона до нас, ця книга, тільки через двадцять років у руки читача житомирського і не тільки житомирського. Так вийшло, що наклад п'ятсот примірників десь лежав весь цей час у Львові в одній з бібліотек. До нас доходили, до нашого поетичного братства імені Юрка Ґудзя, доходили чутки, що є десь видана Юрком кни-, видана книга Юрка, і лежить вона у Львові, але ми не знали де. Нам повідомляли свого часу. Цю книгу Юрко мріяв презентувати саме в Житомирі, але він привіз її тільки десь п'ять чи шість екземплярів у Житомир і роздав найкращим друзям. Він так і не встиг її презентувати, тому що загинув. Книга лежала там, поки нам не подзвонив минулого року Василь Габор, видавець, поет і письменник львівський. Він сказав, що ця книга знаходиться в бібліотеці, там, де він працює. І він хотів би, щоб ми якось її забрали до Житомира. Наше поетичне братство, ну, все думало, як це зробити, оскільки Львів далеко, а перевезти дуже важко, такі багато книг. І так трапилось, що я поїхала до доньки у Львів, вона там працює, моя доня Вероніка. Ми з нею разом е, поїхали у бібліотеку до Василя Габора і звідти перевезли ці книги до доньки на квартиру, а потім невеличкими порціями ось перевозимо в Житомир і мож, маємо перевезти все, а потім цю книгу роздати і передати у бібліотеки, школи, студентам вузів. Бо Юрко так і хотів, щоб його книга пішла в люди. Презентація її відбулася першого липня цього, минулого літа у Немильні, там, в його селі рідному.
Як важко дихає земля крізь мокрий сніг. На відстані цих слів від мене ніч, самотній сад, волога темрява. На світло до вікна посходились дерева і мовчки ждуть когось. Стою між ними, розумію, чому їх пробирає жах. Передчуттям весняних перетворень ніч смерті і життя. Безмовний крик вдаряється об шиби.
Моя любов до цього світу в зображенні реалізму, це є оце кілька творів і картин, які він присвятив свій твір, яка його десь захопила, ми його дуже-дуже довго обговорювали. От простий шматочок цього світу. Але це стежки, де ходили його ніжки, ті дерева, які бачили його очі, і козацькі хрести. Ми довго обговорювали, які ми зробити, як вони виглядають, як вони зберігаються. Ну, все просто. І ця маленька картинка теж, то вулиця, де він проживав. І дуже з романтичною такою назвою «Набережна під скелями». І назва «Цвіту бути». Тобто він вічний, він з Гудзем, і Ґудзь завжди з нами. І, ну, ну не знаю, я просто не можу казати якось. Це мій подарунок йому, і це майже його картина.
До ніг твоїх я падаю з гори, зазнавши вперше розкоші польоту. Так пахнуть м'ятою двори, і до осінніх перельотів одна залишена нам ніч. Не плач, давай запалимо вогні над темною і тихою рікою, бо серпень мчить на білому коні, і вже, мабуть, не бачити мені твоїх очей, оживлених сльозою. Між нами стануть назавжди дощі холодні і байдужі люди. Затопчуть все, і нас забудуть, і ми не вернемось туди, де пахнуть м'ятою двори, де ніч кохання вічно буде.
Я думаю, що дуже важливо, так як сьогодні присутня і та, той цвіт весняний, яблуневий, як, як, який бачив Юрко, так і сьогодні та справа, яка робиться людьми, з якими він зустрічався, з якими він бачився, з якими розмовляв, дуже важлива, мабуть, насамперед для нас самих. Тому що ми, якби, стаємо причетні до чогось того доброго, гарного, що було і є, і буде. Ніби тим, тим самим, нібито збагачуючи те, що міг би пробити Юрко, але не зробив. Я думаю, що е, я також можу е, якось бути причетною і е, дякувати, мабуть, е, долі і Богу, що я також е, була знайома з Юрком, розмовляла з ним, спілкувалася, читала його книги, читаю його, я знаю його світогляд, трошечки доторкнулася до нього, тому що він настільки глибокий, що, в принципі, живе самостійно.
Слава Богу, що книжка вийшла. Це головне. Головне те, що нас сьогодні творчість Ґудзя зібрала. І ще е, скажу, що варто читати. Читати, щоб кожен хоча б мав цю книжку і е, кожен заглибиться в неї настільки і, може, в чомусь знайде себе. По-перше, е, проза надзвичайно цікава, надзвичайно цікава проза. І знаєте, я навіть місцями перечитувала двічі. Чому? Тому що під настрій сприймається, ти читаєш, бачиш одне, а потім знову читаєш і вже бачиш інше. Настільки це глибоко. Тобто, е, варто вчитися молоді особливо. Чому молодь горниться от до цієї Марії, яка якби е, нам розповсюджує цю творчість, так? Яка розказує. Е, нам поталанило знати Юрка взагалі живим. Слава Богу, що ми його знаємо. Але пройде час і залишаться книги, і залишиться творчість, і будуть знати його по творчості. А в творчості він людина була ой, яка інша, зовсім інша. Це не те Юрко. Ви знаєте, от у кожного, ну не кожного, але багато його знало так в житті. Я подумати не могла, що він так пише. Знаєте чому? Тому що я бачила, ну в журналі два вірші. Ну там він був надзвичайно скромним, він приходив там, сідав на гальорці, ніби на літстудії, ми дивилися дівчатами на нього, ну приїхав з Києва, ну сказав новини. А те, що він так пише, то по суті і не знали. Це вже потім, це вже зараз, дякуючи Григорію, Марії, Тетяні Пішнюк і всім іншим, хто е, зробив цю роботу.
Так що варто читати. І насправді, я вам скажу, що почнете, і ви вже цю книжку не відкладете ось так. Тому що вона захоплює, вона притягує і е, ну, просто навчає. І ще мені е, поталанило попасти до Камишного якраз в майстерню, коли він робив цю картину. Ну ніби так, да? Це така клопітка робота. Він сидів майже навколішках, вирізав оці всі речі. І я дивилася і думала, з якою любов'ю. Це значить, що людина, тобто Ґудзь, залишив нам саме те, що надихає нас творити. Камишного, Григорія, Марію, мене і всіх інших.
На завершення програми процитуємо слова Василя Ванчури, видавця книги, літературознавця. Юрко Ґудзь ішов шляхом відвоювання втрачених часопросторів цілісного буття, переосмислення свого власного і національного досвіду, проживання минулих і теперішніх катастроф, пошуки шляхів подолання цієї катастрофічності, усвідомлення самодостатності й унікальності такого досвіду. Ідучи цим шляхом, українська література зможе вийти на рівень повноправного діалогу зі світовою культурою і літературою, буде врешті-решт почутою у світі. Цьому сприяє не вельми об'ємна за обсягом, але глибоко змістовна проза і поезія Юрка Ґудзя. Творчість загадкового письменника-есеїста іде до нас. Зустрічаймо!